Я давно хотів дати коротку і однозначну відповідь для людей, які вважають, що Кириченко йому подібні, кислотні, токсичні, далі по списку. Так? Так от, шановні ліберанали. Ліберанали – це люди, які виросли в теплій ванні псевдоліберальних і постмодерністських переконань, які не бачили лопати, не розбирали гусінь від ДТ-75 і тим більше від танка, так? Не сиділи на ВОПах, не створювали продукту матеріального по темплану, не темплану навіть як в видавництві, а по таймінгу, KPI, відповідальності і так далі. В мене нема ненависті ні до котів, ні до собак, ні до євреїв, ні до росіян, ні до німців. Так, це абсолютно безглузде відчуття. Тому сказати, що я ненавиджу людей, які сповідують інші <clears throat> погляди, це не так. Просто деяких людей я ставлюся до них з презирством. До людей, які нічого не вміють, не знають, не хочуть, які живуть в літературних чатах, які прожирають гранти USAID, слава Богу, що перекрили. Я щасливий, що USAID перекрив кисень більшості грантоїдських організацій, які 30 років руйнували світ. І перемога Трампа, і ваші воплі, що у вас над головами дрони і ракети, а вас не захищають, перемога Трампа, деградація Америки і Європи, ця імпотенція, так, це наслідки вашої плідної 30-40-річної діяльності, коли наші цінності, наш світ, наші традиції, наша спроможність була зруйнована. Саме тому китайці зараз не тільки виробляють, але й конструюють і літають на Марс. Саме тому, що ідеї Форда, ідеї консерватизму були зраджені. І виросло друге покоління людей, які нічого не знають, не вміють, живуть як рантьє, і думають, що економіка – це TikTok, YouTube, Pornhub і так далі по списку. Шановні друзі, друзі, не друзі, опоненти, вороги, критикани, оця вся шобла, яка кидається лайном достойних людей. Не тільки Кириченка, або Євгена Врядника, або Генрі Форда. Так от, я звертаюся для тих, кого руки, вибачте, не з плечей ростуть, так, і голова, а з іншого місця. Так? До тих, хто виріс без щоденної важкої роботи над собою, роботи в полі, на заводі, в конструкторському бюро, за комп'ютером, для тих, хто ніколи не міг розв'язати <clears throat> рівня Шрёдінгера. Так? Для тих, хто не працював важко головою і руками, для тих, хто не здатний спроектувати прес-форму, для тих, хто не здатний вирости штучні очі, печінку, для тих, хто не вміє зробити хірургічну операцію. Тобто є два світи. Є матеріальний світ, який занепадає в білій цивілізації, да? Тому що китайці роблять все на сьогодні. Тому що біла цивілізація зрадила постхристиянська цивілізація і до неї вдогонку Японія, цей золотий мільярд за останні 40 років повторює долю першого Риму, коли варвари були молоді, веселі, задорні, готові вмирати за свої навіть не ідеали, за свої забаганки, а Римляни хотіли анального сексу, видовищ і не працювати на всі верстви. Так от, люди діляться не на сорти, вони діляться на категорії, в деяких культурах це касти. Та оце слово каста, вона дуже сильно ріже вухо, хоча кшатрії, брахмани, шудри і так далі, це реально відповідало дійсності. Та? Бо є люди, які несуть відповідальність за свою країну, за свій народ, готові вмирати, битися, готові працювати, готові нести якісь думки. І на планктон, який нічого не вміє, не хоче, не може. А сьогодні, ще більш небезпечно, так, захопив інфопростір і вважає, що є права, причому переважно права у тих, хто не створює реального продукту, так? Тому що без Тіктоку, без Порнохаба, без Ютуба, без ваших дурацьких телеграм-каналів про художні книжки, без ваших грантів, які ви проїдаєте, без ваших ЛГБТ-парадів, без вашої руйнації традиційних цінностей, цивілізація не загине. Вона загине від неробства, лінощів і невизнання того, що спочатку обов'язок, а потім право. Права, права. Така штука, яка сприймається всіма по-різному. В моєму розумінні, в розумінні консервативної ідеології, там, не правою, так, а консервативної ідеології, не традиціоналістською, так, не карго-культу. Кожна людина має право отримати права, певні права, електоральне право, право носити зброю і так далі. Тому що вас за кермо машини чомусь не пускають без екзаменів. Вас не приймають на фізмат-факультет без того, щоб ви склали іспит з математики. Чому у вас мають бути права без обов'язків? Спочатку обов'язки і чин, а потім права. І це така, от, знаєте, меритократія. А тепер, шановні постмодерністи, грантоєди, недоліберали, люди без критичного мислення, оця вся креативна гуманітарна шобла, яка не знає математики, не вчила фізики, хімії, яка не тримала в руках лопати, яка не зробила жодного пострілу, сидить в білих польтах на диванах і розказує про токсичних людей. Так от, кожна спроможна, достойна людина для вас є токсичною. Тому що ви не зробили в житті собачої буди, да, такий у нас є вислів Петра Олексійовича, якого я дуже люблю, але він правий, що є люди, які не зробили собачої буди, не вирили жодного става, не подоїли жодної корови, не нарізали жодного болта, які не знають, чим фрезер, реверстат відрізняється від трактора. І оці люди вважають людей спроможних, професійних, фахових, деколи унікальних і талановитих, токсичними. Токсичними, аб'юзерами, Чому? Тому що жоден з вас не вирив в житті жодного става. Я їх вирив 10 штук. Людина, яка може вирити став, нормально вирити став, зробити ландшафтний дизайн, керувати технікою, людьми і ще заробити на це гроші в іншому бізнесі, не на грантах. Ця людина для вас буде токсичною, тому що ця людина ставить для себе високу планку, вона рідко хвалить себе і, відповідно, ще рідше хвалить своє оточення, тому що оточення не виправдовує її сподівань, надій, навіть поділених на 5. Люди різні, розумієте? От мої компетенції, мої спроможності в сотні разів відрізняються від вас. Коли вас питає, яка лактація у голштинської корови, скільки вона триває, так, у нас міністр сільського господарства не кожен знає. Як робиться силос кукурузи, як вирощуються стовбурові клітини, як довести pH, що таке pH-метр, як працюють прес-форми, як риються капоніри, як збудувати бліндаж, хату, як підключити генератор. Ви цього не знаєте і не вмієте. Для вас життя і економіка – це TikTok, Facebook, YouTube, Pornhub і так далі. І ви думаєте, що це життя і економіка. Ви живете в світі ілюзій, галюцинацій. Ви живете штучним життям. На ваших руках нема мозолів. І кожна людина, яка вміє і знає в десятки, в сотні разів більше, ніж вас, для вас буде токсичною. Тому що прийдіть до мене на волонтерку, прийдіть до мене в взвод, прийдіть до мене в компанію, ви попрацюєте 1-2 дні. Да? Тому що ви наступного дня скажете, що вас знецінюють, що тут не та команда, не та атмосфера, що тут аб'юз і так далі. Так от, це від того, що ви нікчемні, неспроможні, не відповідаєте мінімальним вимогам людини здорового глузду, людини з компетенціями і спроможностями. Шановні опоненти, перед тим, як роздягати свої чорні роти і гавкати на Кириченка, поливати його лайном, брудом, розганяти хайп в соцмережах, заробіть, не вкрадіть, заробіть своїми компетенціями, спроможністю, освітою, важкою працею, ну, хоча б 1,5-2 мільйони доларів, побудуйте ще один уніж, так, для своїх ЛГБТ-організацій, не на гранти, да, для своїх diversity і так далі, BLM, для пропаганди своїх ідей. Проведіть там сотні вишколів, волонтерок, військових таборів, виростіть дітей, які пішли на війну, стали комбатами, тримають ЛБЗ, вони, а не ви. Та діти, які виросли в Унежі, на волонтерках, таборах, українських фестивалях. Тоді, коли ми були в гетто, так? Коли ми були в гетто, а ви тоді ще в школу не ходили, тут збиралися люди, які слухали український рок, який не можна було почути в Києві. І саме звідси проросли сотні дітей, які сьогодні дають вам можливість писати ваші нікчемні пости в Фейсбуці, розганяти хайп, чорнити тих, з кого треба брати приклад. Дякую за увагу. Так от, з цієї купи живописного каміння сьогодні постане Альпійська горка на початку Алеї Героїв. Буде присвячена нашим волонтерам, які загинули на цій війні, які загинули в 14, 15, 16, 18, 19, 22, 25. Так. Там на куті буде платан Платан Василя Дорошенка. Поруч буде платан Далі, платан Барса, платан Ореста Квача, платан Грізлі. На жаль, кращі люди, яких виховав, в тому числі і Уніш, форматні люди, вони вже не з нами. Але ми увічнимо їх пам'ять.